Путін просить Ердогана про допомогу. Телефонував йому і про щось вони говорили. Інформації вкрай мало, вона скупа. Але дуже примітна і важлива на тлі нещодавних санкцій, які ввели Сполучені Штати Америки проти російського Газпромбанку, ще проти інших банків, і фактично обмежили можливості проведення багатьох транзакцій в різних куточках світу, а росіяни потерпають, бо не можуть зняти готівку чи розрахуватись картками за кордоном і в Туреччині в тому числі. Що стоїть за телефонною розмовою Ердогана і Путіна, давайте спробуємо розібратися, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. Неділя взагалом була доволі спокійною в інформаційному плані, я вам робив ранковий огляд. Було більше новин вчора, вночі, а сьогодні таке враження, що Європа і світ зачаївся і проводить кулуарні перемовини, готується до можливої атаки Росії по Північній Європі, по Великобританії, по країнах Східної Європи. Тим часом президент Путін телефонує Реджепу Таїпу Ердогану. На сайті Кремля інформації вкрай мало, там буквально два абзаци, незрозуміло, хто ініціював цей телефонний дзвінок. Туреччина також мовчить про те, хто був першим у цій ініціативі, але і одні, і інші повідомляють про дуже мало деталей. Дуже примітно те, що цей телефонний дзвінок відбувся напередодні зустрічі Таїпа Ердогана із Марком Рютте, генсеком НАТО, який безпосередньо зустрічався із Дональдом Трампом буквально два дні тому, тому я не розривав би зараз ці події. Але примітно те, що Путін телефонує Ердогану якраз після введення санкцій проти Газпромбанку, чому дуже сильно супротивилися в Угорщині і в країнах Центральної Європи, і говорили, що це взагалі підриває їхній суверенітет, бо вони опиняються перед енергетичною небезпекою. Їм не буде як тепер розраховуватися легко за енергоносії, які вони купують у Росії. Хоча купують на Росії не, не лише країни Центральної Європи, а й інші. Але давайте повернемося все-таки ж до Ердогана та Путіна. Ердоган та Путін обговорювали двосторонні відносини між Туреччиною та Росією, так звучить офіційна інформація, регіональні та глобальні питання, зокрема розширення обсягу торгівлі між країнами, тому що для Туреччини Росія вкрай важлива в багатьох питаннях. Туреччина не підтримує санкційну політику проти Росії, вона зовсім не накладає санкції на неї, але потерпає від цього, тому що Захід на неї тисне. Ердоган зазначив, що Туреччина продовжить сприяти мирним процесам. Більше подробиць адміністрація турецького президента не надала. Ще раз наголошу, Марк Рютте завтра буквально зустрічається з Ердоганом. Вони обговорять діяльність курдської організації у Сирії та посередницьку роль Туреччини в російсько-українській війні. Головним питанням дійсно буде саме припинення війни Росії проти України, але відомо, що раніше Ердоган дав зрозуміти, що не підтримує рішення Білого дому про удари атакамсами по території Росії. Також нещодавно повідомлялося, що на саміті Великої Двадцятки Ердоган може представити мирний план Ердогана, який передбачає заморозку бойових дій по поточній лінії фронту, а також відкладення на десять років питання членства України в Північно-Атлантичному альянсі. Але я бачу, що зараз активно тривають переговори, що ми взагалі відмовилися від цієї ідеї, оголосили про свій нейтралітет на дуже багато років. Видання The Times сьогодні пише про те, що тривають перемовини про те, як Путін тисне зараз на нас, аби, ну точніше на наших західних партнерів, аби нас переконали в тому, щоб ми зменшили своє військо і так далі. Але там не все так просто, як хоче все ж таки Путін. Тобто інформація стосовно цих переговорів телефонних доволі обмежена, що, як на мене, є великою інтригою напередодні майбутнього інформаційного тижня, який стартує буквально завтра за кілька годин і обіцяє бути дуже і дуже насиченим. Та й найближчі два місяці, вісім тижнів, як каже колишній посол України в Німеччині Андрій Мельник, нині він у Бразилії представляє Україну, каже, що ці вісім тижнів будуть для України вкрай складними, і рішення про долю України буде ухвалено якраз по завершенню цих двох тижнів, а вже до інавгурації Дональда Трампа ми підійдемо з готовим рішенням, з яким поки що не береться точно прогнозувати ніхто. Тим часом Велика Британія стурбована тим, що Росія здійснюватиме низку кібератак проти їхньої країни. Росія планує здійснити серію таких кібератак на Велику Британію, які можуть призвести до відключення електроенергії для мільйонів громадян. Про це пише The Telegraph. І завтра британський міністр Кабінету міністрів Макфаден оголосить про попередження про можливі масштабні кібератаки Росії на конференції НАТО. І також міністр оборони Великої Британії анонсував відновлення виробництва ядерного палива для військових потреб. Йдеться про паливо для реакторів атомних підводних човнів, які наразі закуповуються у Сполучених Штатах Америки. При цьому країна продовжує дотримуватися мораторію на виробництво матеріалів для ядерної зброї, що діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, і в країнах Європи, як я вам сказав, в Німеччині, Фінляндії активно готуються до війни, перевіряють дані тих, кого можуть мобілізувати, запрошують їх до так званих центрів комплектування, але їхніх, там, де вони формують своє військо, і готуються, реально готуються до можливого протистояння із Росією. І не лише. Я думаю, Північна Корея буде активно прийматиме в цьому участь. Щодо Китаю, питання поки що відкрите. Китай тихенько сидить в очікуванні. Ну, в принципі, політика Китаю ніколи агресивною не була в історичному вимірі. Тому говорити однозначно, що Китай долучиться до великої війни проти всієї Західної Європи і взагалі проти всього Заходу, ну я не поспішав би робити такі висновки, хоча такі думки моїх колег-експертів є. І тепер, друзі, ще на завершення вам кілька новин не дуже приємних, але сьогодні день справді доволі обмежений в інформаційному плані, втім, на чому хотів би наголосити Вам. Російська Федерація збирається впровадити в шахеди штучний інтелект, щоб спробувати створити рої безпілотників, щоб придушити українську П П О. Про це пише The Guardian. І справді, атаки шахедами останнім часом дуже дошкуляють нам. Вони не припиняються майже цілодобово. Зараз виробництво шахедів становить сотні на тиждень. Про це заявляють високопосадовці на Заході, та ми, в принципі, самі це бачимо. І кожної ночі Росія може випускати по території України справді до сотні шахедів. Це дуже багато. Окремі падають, не долітають, але протиповітряну оборону вони справді дуже виснажують. І також стало відомо, що близько ста п'ятдесяти тисяч внутрішньопереміщених осіб повернулися на тимчасово окуповані території, зокрема і в Маріуполь повернулося близько третини жителів, які звідти виїхали за час повномасштабної війни. Про це заявив нардеп Максим Ткаченко. За наявними даними, каже він, близько двохсот тисяч маріупольців залишили своє місто, тікаючи від війни. Водночас кожен третій з них все-таки повернувся додому, і за підрахунками це близько шістдесяти семи — сімдесяти тисяч осіб. Причина заключається в тому, що вони не змогли тут знайти собі житло, достойну оплату праці, працевлаштуватися за відповідну винагороду, яка б дала можливість їм тут жити і розвиватися. Ну а влада не проявила достатнього піклування про них. Загалом кількість внутрішньопереміщених осіб в Україні становить близько п'яти мільйонів осіб, і те, що зараз сто п'ятдесят тисяч переїхало назад на тимчасово окуповані території, це дуже погана тенденція. Сподіваюся, що вона буде врахована владою і відповідні рішення будуть ухвалені, аби цього не допускати надалі. Друзі, на цю хвилину всі новини. Будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте з приводу почутого, що ви думаєте щодо телефонного дзвінка Путіна Ердогану чи Ердогана Путіна, ну, принаймні їхньої телефонної розмови. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!